Всім величезний привіт! Запрошую вас на побутову хімію в АТБ. Подивимось, які ціни, які зі знижками продукти. От хочу сказати, що Зева дуже хороший папір, але він навіть зі знижкою, не знаю, ну для мене дорогий він. 72 гривні за рулон. За упаковку 4 штуки. Тришаровий, персик і класичний. Ось такий, але дійсно вже береш в руку і дивишся, що цей папір хотілося б краще. 45,40, а від Рута 70, ого, 72 гривні від Рута. Ну да, подорожчав. І сніжна панда 62 гривні 50 копійок. Хочу сказати, що подорожчав туалетний папір. Ну, це не тільки в АТБ, мабуть, всюди ціни піднялись. 48 гривень, ось такий своя лінія. Бачу, що ось ці купують. Самий дешевший, 38 гривень, також двошаровий. Добре, дивимось з вами далі. Чомусь немає зі знижкою ось тих серветок, які я часто купую, великі. А ось ці, бачу, розкуповують по 14 гривень. Розумний вибір, 60 штук. Вологі серветки, антибактеріальні, 72 штуки, 31 гривня. Зі знижкою. Підгузки, трусики Міні-Бі, 290 гривень майже. Розміри усі є в наявності. Ще дуже хорошою ціною жіноча гігієна. Підгузки для дорослих М і Л. М 173 гривні, а Л 181 гривня. І ось такі підгузки для дорослих 130 гривень. Так, бачу, розкуповують пелюшки одноразові. Зараз вони зі знижкою 40%, 56,90. Дуже хороша знижка. Кому потрібно, зверніть увагу. Так, ще на самій високій поличці знайшов Лібрес. Теж 40% знижка, хороша ціна. В АТБ з'явилась ось така піна для інтимної гігієни.
Виробництво Польща, 150 мл, зараз в акції 59,90. Також показую ось цю новинку. Так, це у нас гель, йде з дозатором для інтимної гігієни 400 мл. Виробництво теж Польща. 74,50, поки без знижки, ну показую вам як новинку. Це дуже добре, коли в АТБ з'являються новинки. Бачу, розкуповують Арко 2 в одному. Мен. Гель для душу 67,80. Зі знижкою поставили Нівею. Ось цими капсулами. Я коли їздив на море, завжди чомусь купував ось таку, іменно ось таку Нівею з капсулами. Її дуже багато різновидності, ось цієї Нівеї Мен гель для душа. Але тоді він був дешевше, зараз 80 гривень. Але він надзвичайно крутий, коли капсули розкриваються на тілі, дуже довго зберігається аромат свіжості. Також зараз зі знижкою ось ці гелі для душу 75,60, 400 мл. Я думаю, що вони будуть класні. Надзвичайно круто пахне, будете в АТБ, понюхайте, як вони пахнуть. Мило для рук 400 мл, Тео. Ось ця велика запаска Family 560 мл лише за 29 гривень. Ціна хороша для рідкого мила з такою вагою. Дитяче мило 33 гривні. Зауважте, в кого є карта АТБ, для вас ціни ось в цьому прямокутнику. Для власників карти АТБ. Ціни трішки дешевше. Гель для душу кремовий від Нівея. Абрикос та олія абрикосових кісточок. Або ось такий великий, теж Польща, можна придбати по хорошій ціні, вага 750 мл. Дуже хороша ціна на дуру. Але бачу, що морські мінерали розібрали, залишилась олія авокадо. Вона теж дуже хороша. З дозатором пляшка 300 мл, 31 гривня 50 копійок. Дитячий гель для душу, шампунь 3 в одному, піна для ванни 350 мл. Зверніть увагу, дуже хороша зубна паста. Ну як хороша. Саме звичайнісінька, але ціна на неї дуже хороша, 27 гривень, 75 мл. Colgate. Хто полюбляє Саніно, велика 100 мл, 32 гривні майже.
Крем для гоління Арко. Ну, що я хочу сказати, не дивлячись на те, що Нівея не з дешевих гелів для гоління, все одно, бачу, розкупили по 112 гривень. Також хороша ціна на дезодорант чоловічий Нівея. Зараз 68,90. Кулькові дезодоранти Нівея Мен 57,90. Зі знижкою тонік від Лірен 55,90, 200 мл, дуже хороша ціна. Зі знижкою креми для обличчя та тіла можна використовувати. Номінал іде 200 мл. Це велика упаковка. Тут є олива, ромашка, зволожуючий, алоє. І дивіться, який я ще там знайшов. <laughs> 55 гривень. А ось крем Лірен можна зараз придбати за 61 гривню 50 копійок. Алоє та олія каріте і мед та лимон. Теж новинка, крем для рук 30 гривень 50 копійок. Гелеві освіжувачі повітря, аромати в асортименті 36,50. Зараз дуже хороші знижки в АТБ на продукцію Dove. Шампунь Dove можна придбати за 89,50 400 мл. Різні, розкішний об'єм і відновлення куркума. І також бальзамополіскувач об'єм. Дуже хороша ціна на мило Dove. Це великий шматок 135 гривень. 135 грам, вибачаю. <laughs> 33,50. Також хороша знижка на Pantene Pro V шампунь 400 мл. Густе та міцне, інтенсивне відновлення та живильний коктейль.
Ось відновлювач ополіскувач Pantene Pro-V вагою 275 мл. Теж можна придбати за доступною ціною. З'явився ось такий засіб для купання, шампунь, піна, гель з ароматом малини, банана і маршмеллоу. 500 мл 40 гривень 90 копійок. Великий доместос в АТБ можна придбати за 105 гривень літровий, а маленький півлітровий 64 гривні майже. Зараз зі знижкою болгарські шампуні Тео. Тут йде кропива, 2 в одному, мінерали та корали. 47 гривень 350 мл. Засіб для миття підлоги. Цілий літр Ріо, своя лінія 45 гривень. Я рахую, що це хороша ціна. Таблетки для бачка унітазу, лимонна свіжість та морська свіжість. Захочете моря, прямуйте у свій туалет. 28,90. І ось такі звичайні Ріо, які вішаються в унітаз, 24,80 освіжувачі. Порошок Тео Baby 400 грам 46,60. Ось такий порошок. Дозволено прати дитячі речі з перших днів життя. 34,40, 400 грам. Бережіть свою пральну машину, вона у вас помічниця. Купуйте ось такі всілякі засоби для очищення пральних машин. Ось такі капсули 12 штук. Колор 85,80. А капсули Wash and Free 10 штук в упаковці. Універсальні 103,60. Засіб для прання літр, гіпоалергенний. Також зі знижкою ось такий порошок для прання Wash and Free, автомат. Вага 400 грам. Ополіскувач Savex для тканин. Парфюм 900 мл, теж зараз зі знижкою.
Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я та мирного неба. І всього найкращого вам. Я йду вже знімати наступне відео.